В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень був сповнений напружених подій на фронті. Росіяни продовжують наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Та попри це, українські захисники неспинно тримають оборону і дають відсіч окупантам. Тож, що відбувалось на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. На початку тижня стало відомо, що ворог захопив Котлярівку, що поруч із адмінмежею Дніпропетровщини. Про це повідомив воїн із позивним «Мучной». За його словами, наші воїни бились за кожен будинок і клаптик землі. Втім, ворог досяг своєї мети і вже встановив у західній частині населеного пункту триколор. На підступах до Дніпропетровщини нині тривають серйозні бої, додає військовий. Ворог протягом кількох днів намагався обійти з заходу Новосергіївку і рухатись у бік Новомиколаївки.
Також не припиняється штурм у Новосергіївці. Наші бійці тушкують противника скидами, проте деякі встигають заховатися. Так само тривають сильні бої за Горіхове. Противник контролює більшу частину села. На цій ділянці почала працювати ворожа група «Судний день» і змогла вже на оптоволокні залетіти у Дніпропетровську область та знищити наші бронеавтомобілі.
Після захоплення Котлярівки росіяни зосередились на атаках в бік вже згаданих Новосергіївки та Новомиколаївки. Ці населені пункти розташовані впритул до адмінкордону нашої області. Військовий аналітик Дмитро Снігирьов припустив, що ворог значно активізувався на цій ділянці, бо йому треба якомога швидше вийти до рубежів Дніпропетровщини на тлі ймовірних переговорів.
У разі небажаного для Сил оборони України розвитку подій, а саме просування до адмінкордонів Дніпропетровської області, під час перемовного процесу росіяни фактично поставлять ультиматум. Або Сили оборони України погоджуються на виведення підрозділів з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонських областей, або, відповідно, російська армія масштабує театр бойових дій за рахунок нових територій. Це Дніпропетровська область, ну і, відповідно, Сумська, де вони намагаються покращити тактичне становище.
Росіяни готуються до літньої наступальної кампанії, певен полковник Зе Ес У у відставці Роман Світан. На його думку, що у планах ворога удвічі збільшити глибину сухопутного коридору до Криму. Відповідно, їм потрібне майже повне захоплення Запорізької області і частини південного сходу Дніпропетровщини.
С точки зрения военной для обеспечения безопасности российских войск на этом коридоре, для того, чтобы не дать возможность нашим войскам быстро его перерезать, выйти на Азовское побережье.
Це з військової точки зору задля безпеки російських військ на цьому сухопутному коридорі, щоб не дати можливості нашим військам стрімко його перерізати і вийти на Азовське узбережжя.
Поэтому это, это лето, летнюю кампанию они выполнить как основную.
Тому в цю літню кампанію вони це завдання будуть намагатись виконати як основне. Втім, у нас є механізм протидії, це контратаки на інших ділянках.
Но у нас есть механизм противодействия, есть контратаки, так называемые действия, контратаки на других участках фронта, один из один из них это Херсонское направление с выходом на авиационные удары по тылам противника, ракетные удары беспилотниками, давление там.
На Херсонському напрямку з виходом на Скадовськ, авіаудари по тилах противника, ракетні удари безпілотниками і створення нової лінії фронту. Припустимо, на півночі, у Брянській, Курській, Білгородській областях.
п'ятнадцятого травня наші оборонці, зокрема воїн на псевдо Мучной, писали, що росіяни вже незабаром можуть захопити Новоолександрівку, що поруч із адмінмежею Дніпропетровщини. За його словами, ворог проводить стабілізаційні заходи у західній частині населеного пункту. Воїн додав, що там присутній наш вогневий опір, втім, припустив, це не триватиме довго. Наступна ціль окупантів – Новосергіївка, від якої до кордону Дніпропетровської області приблизно два кілометри.
Бої тривають за хати на схід у Новосергіївці. Противник наполегливо просувається, гине, знову з'являються нові персонажі і так по колу. У районі Удачного наші козаки зупинили накопичення росіян у східній частині. По Котлиному без змін. Противник пересувається дрібними групами, ми слідкуємо за цим та нищимо їх. У напрямку Звірового та Шевченка працюють наші еф пі ві-дрони, штурми досі тривають.
Надвечір Мучной повідомив про посилення наступальних дій ворога у Багатирі, а також про ворожий штурм бронетехнікою західніше від Новоолександрівки у бік Новомиколаївки.
Наші козаки відбили механізований штурм росіян та знищили все, що рухалось до наших позицій. В районі Одрадного противник почав наступати зі сходу. Якщо це село буде під контролем противника, то доведеться відходити на захід дуже далеко, бо ділянки нічим не захищені, окрім зеленки. Буде важко.
І вже вранці шістнадцятого травня аналітики Deep State повідомили, що ворог просунувся біля Розливу та в Новоолександрівці. Від останньої до кордону Дніпропетровщини трохи більше трьох кілометрів. Ми говорили про хроніку наступу ворога впродовж цього тижня. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі.
Тут була естрада, тут був ледь не танцмайданчик, ну така трошечки.